Ви дивитесь "Ранок вдома". Всім привіт!
І з вами Лілія Ребрик, Костянтин Октябрський. І до нас доєднався журналіст, оглядач ранку вдома Дмитро Слівний.
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Наша традиційна п'ятнична зустріч із Дмитром присвячена кінопрем'єрам у вихідні на телеканалі "Дом".
Так,
Одразу запитання, які фільми порадиш?
будуть дуже цікаві вихідні. У нас буде три зовсім різнопланові комедії, одна з яких майже і не комедія, але ну, почнемо. Перший фільм – це «Мої думки тихі». Це справжній хіт 2020 року, це фестивальне кіно, розумне кіно. Взяв Одесу, взяв Карлові Вари, ну, більш ніж на 11 фестивалях був, і дуже похвальні такі відгуки були. Це життєва історія про хлопця Вадіка, який вже, в принципі, не то щоб молодий, і не старий, він десь між 20 та 30 роками.
Не те, щоб Вадік.
Да. Його маму, таксистку, яка вривається в фільм під звуки Spice Girls. Вадік мріє про нормальну роботу, а мама Вадіка мріє про його щасливе життя. Цей фільм важко назвати комедією у традиційному розумінні цього слова. Це розповідь, і під час цієї розповіді вам дійсно буде смішно, але це вам, ну, сміх не притягнутий за вуха, якщо можна так сказати. Давайте подивимося короткий відрізочок, і да, я дорозповім трошки пізніше.
Залюбки.
Знаєш, як дізнатися, якою тебе бачить людина?
Не знаю.
Попросити її сфоткати себе. Невже ти мене бачиш такою? Подивись, як я тебе сфоткала. І порівняй, як ти сфоткав мене. Ти кажеш, я погана мама. Але ти теж не дуже синок. Ніколи не запитуєшся, як я почуваюся.
Іноді запитую.
Коли мені вже геть погано. Мабуть, ти не знаєш, що я хвора.
А що з тобою?
Лікарі кажуть, що в мене хронічний панкреатит. Все колить. Місяцями тримаю дієту. Не сплю, не їм нічого. Жирного, солоного. Навіть кави не п'ю. Хіба це життя?
Як на мене, «Мої думки тихі» – це досить змістовний фільм, і діалоги, які ви прослухаєте, ви будете, можливо, переслухувати ще раз, бо в них дійсно є зміст. І ви задумаєтесь над такими незвичними питаннями, наприклад, чому українські корови не дивляться в небо?
А чому українські корови не дивляться в
А чому, да?
Треба дивитися, щоб зрозуміти.
небо?
Так, а другий фільм – це вже класика.
Так.
Кажучи мовою автоколекціонерів, New Timer. Тобто це 91-й рік, але вже класика. Це перша режисерська робота Баррі Зоненфельда «Сімейка Адамсів». Ви всі чули. Це довга була історія. Почалася вона ще з кінця 30-х років, з коміксів. Потім це був сітком серіальний. А потім вийшла повнометражна робота, яка дійсно, ну, задала, знаєте, висоту у жанрі. Це розповідь про таке собі макабричне сімейство, яке, по суті, є інверсією традиційної американської сім'ї з таким готичним присмаком. Зовсім нормальні люди, які живуть щасливо, нікому не заважають, але нормальні, але не нормальні. Уявіть собі, ну, готичний, смішний сітком, який перетворився у блискучу режисерську, операторську і акторську роботу. Ви отримаєте справжню насолоду. Якщо ви не дивилися «Сімейку Адамсів», у вас є така можливість. Ну, до речі, вийшов мультфільм по мотивам, і ця історія буде, мені здається, розвиватися і розвиватися.
Мгм.
Вона така вже на віки. Тож подивимось.
Вітаю, любі гості. Нутрощів.
Sing, O
Співайте всі духи, слухайте душі.
every year
Щороку цього дня ми звертаємося з промовою до Фестера Адамса. Припини.
Пагзлі.
Якщо він не дядько Фестер, тоді хто?
Хтось інший. Потрібне тепло,
Навіщо?
щоб убити тебе.
Я знав.
Діти, що робите? Я його електризую. Нам час на благодійну акцію. Ну, мамо, я сказала ні.
Будь ласка.
Ну, гаразд.
Третій.
Третій. І третій фільм – це шикарна романтична комедія за усіма законами жанру про те, як важко закохуватися та будувати нові стосунки, коли тобі вже за 40. Так, ну уявіть собі, піаніст, який ну, популярний у жінок,
Мгм.
І він закохується у дівчину, з якою, так би мовити, провів там декілька годин, але щось у нього там клацнуло. І як у них розвиваються стосунки, ми зараз трошки побачимо на екрані.
Хотілося б.
Угу.
Відтоді я думаю лише про одне – піти до неї та сказати, що я не можу жити без неї.
Знаєш, Піпсілі, робота важлива річ. Пам'ятаєш, що казав Шокі? Цукор не допоможе, якщо тобі потрібна сіль.
Цукор не допоможе? Я знаю. Тільки от моє життя без неї – це ні сіль, ні цукор, ні перець. Взагалі нічого не варте. Я хочу жити з нею.
Фільм називається «Кохання з перешкодами». В оригіналі, в перекладі французької, назва фільму звучить як «Щастя ніколи не приходить одне». Щастя в фільмі буде багато, багато буде сміху, красивих людей. Вам сподобається.
А о котрій і коли можна подивитися всі ці перерахунки?
Так, почнемо. Мої думки тихі – це субота 15:45. Сімейка Адамсів – це в нас субота 19 і неділя 19. Щастя ніколи не приходить одне або кохання з перешкодами. Воно у нас в прокаті називається саме так.
Ну що ж, дай Боже, щоб у всіх українців була можливість трішечки переключитися, подивитися кіно, зануритися от в цей світ вигаданий. Бо я себе раптом так піймала на думці, що я не можу зараз дивитися кіно. Але ти так розказуєш про це апетитно, знаєш, що хочеться дійсно
Та ну.
Що взагалі відбиваєш тягу.
ввімкнути
<laughs> Я жартую.
телевізор і ще раз зануритися, і ще раз передивитися.
Адамсів подивись.
Ну, так я ж про це і кажу.
Угу.
Дякуємо, дякуємо, Дмитре, за такий вичерпний анонс суботнього та недільного етерів.